Мене звати Людмила Чичера, я є членом громадської організації Центр громадських ініціатив «Східна Брама» та співзасновницею вільного простору «Халабуда». А, наша організація «Східна Брама» була заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Маріуполь на хвилі волонтерського руху, військового волонтерського руху, як, якраз була заснована силами трьох родин, які були військовими волонтерами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Організація була заснована скоріше для більш ефективної роботи нашої е, у сприянні захисту нашої території в Донецьку, в Донецькій області, а потім ми вже е, надавали також допомогу різного плану і цивільному населенню, яке евакуювалося до Маріуполя з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області. Ми сприяли їх інтеграції. А сам вільний простір «Халабуда» виник на рік пізніше, у дві тисячі шістнадцятому році. Це була ідея мого чоловіка, який надихнувся після навчання в українській миротворчій школі створити щось подібне, що вже створювалось в Україні в інших містах, але не було ще в Маріуполі. А вільний простір «Халабуда» <clears throat> почав існувати, як я вже сказала, з дві тисячі шістнадцятого року, і він сприяв в тому числі і інтеграції новоприбулих людей до Маріуполя, і також сприяв розвитку громадського сектору взагалі в Маріуполі, місцеві жителі і В П О. Також це був такий майданчик незалежний. Довгий час ми існували за власний кошт. Це вже набагато пізніше ми е, змогли придбати матеріально-технічну базу, скажімо так, свою заснувати завдяки саме грантовій підтримці різних міжнародних донорів. Але довгий час це були саме наші внески. Е, Майданчик «Халабуда» існував е, фактично як і освітній простір, так і простір, в якому громадяни і мешканці Маріуполя могли будувати діалог з місцевою владою. Потім він вже пізніше розрісся також на сприяння розвитку бізнес-середовища у Маріуполі. У нас були такі різнопланові заходи стосовно цього, це і культурні заходи, але основою всього нашого двіжу, скажімо так, в Халабуді, це була фотошкола, яку також заснував мій чоловік, був там викладачем і засновником. І за рахунок, в тому числі, тих коштів, які він заробляв у фотошколі, могла існувати Халабуда. Але для нас все змінилося, звісно, з початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми вже остаточно перевели всі потужності, скажімо так, Халабуди як вільного простору саме на рейки гуманітарної допомоги військовим в Маріуполі, які перебували і захищали нас, і цивільному населенню. Це відбулося дуже миттєво. За двадцять четвертого і двадцять п'яте лютого ми вже переформатували свою роботу і фактично вже за час, який вдалося Халабуді протриматись в Маріуполі, це по шістнадцяте березня, так, щоб бути точною, за цей час нам вдалося надати допомогу більш ніж двадцяти п'яти тисячам жителів. Але це допомога різного плану, це і продукти харчування, це засоби особистої гігієни, це питна вода, це медикаменти і для госпіталів, для лікарень, і також людям, які приходили до нас по допомогу, це все робила Халабуда. До нас приєдналися на той момент багато волонтерів. Це приблизно до двохсот людей до нас приєдналося, які навіть раніше, може, не знали про наше існування, але, звісно, тягнулися до нас, бо на той момент в Маріуполі залиш... мера вже не було на той момент, залишався його заступник, і влада маріупольська була дуже розгублена, хоча напередодні повномасштабної війни ми кричали з усіх майданчиків, з яких тільки могли, про те, що нам треба думати про бомбосховища обладнані і думати все-таки про наступ Росії. Але влада Маріуполя мало на це звертала уваги, ну, увагу, і от сталося так, як сталося. І довгий час там перебував якраз мій чоловік з командою. Я двадцять п'ятого лютого вимушена була вивезти дітей своїх до Запоріжжя і з метою потім повернутися назад. Але коли ми вже добралися до Запоріжжя, ми зрозуміли, що шляху назад нема, але все ж таки ми сподівалися на зелені коридори, так звані, які ми мріяли, щоб організували, бо за час перебування в Запоріжжі з першого дня ми почали вже акумулювати і з іншими організаціями, такі як Карітас Маріуполь, благодійний фонд, акумулювати всю допомогу, які, яку тільки можна, яка йшла з європейських країн, <clears throat> щоб це по можливості зразу вивозити в Маріуполь. Але це так не сталося. І фактично от релокація в нас така вимушена відбулася до міста Запоріжжя. На жаль, моєму чоловікові не вдалося вибратися з Маріуполя. Це було його свідоме рішення залишитись, коли основна команда <clears throat> виїхала в середині березня. Він вирішив там залишитись, сподіваючись, що він ще може надати допомогу людям, які були фактично заблоковані в місті. Він вірив, що ще щось може зробити. І зв'язок з ним обірвався в мене шістнадцятого числа березня ми ще з ним говорили, а сімнадцятого Діма зник безвісті. І фактично команда стикнулася з тим, яка вибралася вже з Маріуполя, що нам робити далі. Звісно, частина команди поїхала далі по Україні. І ми зібралися в травні двадцять другого року всією командою в Карпатах, щоб вирішувати, чи буде бути Халабуді далі і в якому форматі вона тепер буде існувати, ну, поки без Діми, умовно кажучи. І ми вирішили, що все-таки Халабуді бути, бо це вже стало символом, фактично, символом вона стала Маріуполя. І якщо маріупольці бачать, що ще живе Халабуда, значить є надія і треба рухатись далі, не складати просто руки і чекати з моря погоди. Було вирішено дати їй все-таки шанс на виживання. Ми так і зробили. Фізичний простір наш існував зі стінами, стелями і так далі, існував в Запоріжжі. Ми зняли приміщення, невелике по розміру. Якщо в Маріуполі в нас було десь триста квадратних метрів, то тут ми зняли, ну, було в нас десь квадратів сто. І почали надавати і писати проєктні заявки. Нас підтримали багато міжнародних організацій, і, ну, в очах яких ми мали доволі гарну репутацію і знали нас як порядних людей, і які виконають умови проєкту і відзвітують. Вони зрозуміли, що нас треба підтримати, бо вся матеріально-технічна база на багато мільйонів гривень, звісно, була розграбована в Маріуполі, а, і росіянами в тому числі. І, звісно, нам треба було відроджувати це. Ну, от і завдяки команді, яка залишалася в Запоріжжі, і та команда, яка евакуювалася далі по Україні, нам вдалося все-таки запустити фізичний простір Халабуда у Запоріжжі. І ми фактично до жовтня двадцять другого року перебували у місті Запоріжжі, здійснюючи свою діяльність і впроваджуючи проєкт, в якому ми вже були великими фахівцями, тому що ми це проходили в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, з інтеграції впо у місцеві громади. Цей проєкт відбувався за підтримки ю ес ей ді, американської агенції, і ми якраз проводили і курси з комп'ютерної грамотності, ми проводили, вони були вкрай необхідні, бо люди були багато розгублені впо і шукали нову роботу, а ми стикнулися з тим, що люди не знають елементарних речей, щоб якось допомогти їм знайти роботу. Якраз ми почали з комп'ютерних курсів. Потім це були курси з анімації дитячої, різні арт-терапевтичні заходи, і миловаріння і так далі. І, звісно, ми впроваджували групи психологічної підтримки, ми працювали з впо і в індивідуальному форматі, і в груповому форматі. В нас, звісно, був великий блок, присвячений якраз бізнес-напрямку, в якому наші бізнес-тренери, які були членами команди і співпрацювали з нами ще в Маріуполі, надавали свої консультації з відновлення бізнесу на новому місці для впо або з організації нового бізнесу. Так ми проіснували, як я вже сказала, до жовтня місяця, але безпекова ситуація в Запоріжжі загострювалась, і ми, звісно, не мали права брати на себе таку відповідальність, як запрошувати людей до нас на групові заняття, не маючи поряд бомбосховища. Було вибрано місто Черкаси. В Черкасах ми зразу з перших днів знайшли приміщення на сто двадцять п'ять квадратних метрів і запустили фактично свою роботу. Але вже говорячи про період запорізький, скажімо так, нашої організації, ми не покидали допомагати військовим підрозділам, і одним з видів допомоги ми обрали саме ремонт дронів. Це цивільні дрони «Мавіки», різні модифікації, які є очима хлопців і дівчат на передовій. Ми почали надавати такі, здійснювати безкоштовний ремонт. Спочатку це були дуже невеликі об'єми, тому що працював у нас один майстер, якраз який є також членом нашої громадської організації, Андрій Гежа. А потім вже в Черкасах ми масштабувалися до більшої майстерні. Донати збираємо ми на запчастини суто, а все решта ми сплачуємо самі. І наразі в нас в майстерні працює п'ять майстрів. Нещодавно до нас в майстерню приєдналися хлопці, які є ветеранами російсько-української війни, які отримали інвалідність внаслідок поранень і які хочуть бути корисними нам і взагалі корисними суспільству. І вони приєдналися до ремонту і здійснюють ремонт і допомагають нам вже по мірі своїх сил. За цей вже час ми відремонтували велику кількість дронів. Фактично я для себе фіксувала, і ми ведемо підрахунок. За, тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік в нас відремонтоване вже близько трьохсот дронів. І якщо порахувати взагалі зекономлені, зекономлені кошти для держави, то це вже перевалило давно в нас сто мільйонів гривень завдяки цьому ремонту. І тому ми працюємо з підрозділами, які знаходяться на різних напрямках. Це і Донецький, Херсонський, Запорізький. Ми отримуємо це все і, ну, фактично ремонтуємо, відправляємо хлопцям назад. Звісно, говорячи про стосунки наші з місцевою владою, якщо в Маріуполі ми вже мали такий, ну, статус і довіру, по суті, і від мешканців, і від місцевої влади, і впроваджували не раз ми спільні проекти, щоб донести до людей, що фактично вся влада – це нами наймані працівники, в нас йшло багато часу і побудова цього діалогу, то тут знову на новому місці нам довелося витратити багато часу, часу, щоб взагалі про нас дізналася черкаська міська влада. Це пішов деякий час на це, але нам вдалося, про нас знають. Я увійшла до е, Координаційної ради В П О при Черкаській міській раді, я є, є її членом, і це є така невелика для нас можливість впливати взагалі і давати поради, тому що Координаційна рада – це все-таки нарадчий орган, але все-таки доносити проблеми В П О до місцевих чиновників. Але співпраця з Черкаською міською радою в нас проходила також і іншим чином. Ми дуже тісно зав'язані також з департаментом соціальної політики, і завдяки саме співпраці з цим департаментом і особистим вже знайомствам, і зв'язками, дружбі, нам вдалося навесні цього року провести великий такий спільно фестиваль вареників. Це був такий великий спільний захід багатьох комунальних установ міста Черкас, багатьох волонтерських організацій, під час якого ми продавали вареники і збирали кошти на ремонт дронів. Таким чином нам тоді вдалося і нам передали всі люди, які брали участь у цьому заході, передали нам сто сорок тисяч гривень. Також в минулому році нам вдалося, що нас цікавило і теж нам, нам боліло, скажімо так, ми за підтримки Офісу дій впровадили проєкт з навчання нетравматичній комунікації родин військовослужбовців з цими військовослужбовцями, які зараз знаходяться на передовій, або які вже є демобілізованими і знаходяться вдома. Це великий такий пласт роботи, який ми здійснювали, і після цих тренінгів з навчання цій комунікації ми проводили також індивідуальні консультації, якщо люди потребували цього. І, звісно, друкували брошури, розказували людям, взагалі пересічним громадянам, як треба спілкуватися з військовими або на відстані, якщо ти телефоном говориш, або при особистій зустрічі, які теми можуть бути тригерами для військовослужбовців. Ми вважаємо за, за так, такого роду проекти, вони дуже перспективні і дуже соціально важливі. Стосовно стійкості, що придає нам стійкості, я багато думала на цю тему під час різного роду інтерв'ю. І якщо брати вже класичний проєктний менеджмент та, і класичну форму уявлення, що таке стійкість, в першу чергу всі будуть говорити про фінансову стійкість організації, комунікаційну стійкість і так далі. А ми хочемо наголосити, що дуже важливо мати саме Стійкість ідейна. Мені здається, по суті, то, що з нами і відбувається з особистого досвіду, це суто якраз стійкість ідейна. Всі члени команди зв'язані просто як ниточка з голочкою, і ми не даємо одне, один одному пасти духом, ми скріплені спільною ідеєю, що ми не маємо права в такому класичному розумінні, яке зараз просто звучить на просторах інтернету всюди, що люди втомилися від війни. Ми просто на що слово «втома» в цьому контексті, я взагалі вважаю, що це некоректно і використовувати. І ми маємо як цивільні робити по максимуму, якщо ми не знаходимося на фронті, для того, щоб підтримати хлопців. Іншого роду стійкість, вона в нас, звісно, хромає, скоріше на дві ноги, тому що е, зараз ми, на жаль, не можемо говорити про свою фінансову стійкість. І це величезна проблема. Бачите, коли ми з вами говорили в нач-, на початку інтерв'ю, е, що б ми хотіли від, взагалі від влади, то це підтримати саме релоковані громадські організації, які видно, що неозброєним оком не здаються, намагаються щось зробити і привнести щось нове в, в нові громади. І ми фактично дуже вмотивовані і, я вважаю, дуже сильні, і ми можемо цей досвід передавати також і іншим громадам. Але, звісно, вже трошки моральне, моральне виснаження і фізичне виснаження дається в знаки іноді, але рук не складаємо, рухаємось далі.